Сьогодні маємо цікаве Д Т П на розбір. Вирішили запитати перехожих, хто винен на їхню думку.
Важко сказати. Так, це не автобуска, це. А це якийсь населений пункт, ну це місто чи село?
Так, так, місто.
Місто.
Ну, ця тачка, вона, бля, там всі порушили.
Ну, просто без індикатора перестраювався, якби підрізав. Я думаю, що ініціатор це ось ця, чи що це, чи
Ця має бути почекати.
М.
Лада, чи.
Да, ладно, ладно.
Да. Ну, умовно, тільки вона.
Ну, біла автівка, яка ось їхала, це дванашка чи що це.
М. Зробила аварійну ситуацію, так?
Так, так, аварійна ситуація.
А можливо, водій екскаватора чи ні?
Та, ні, точно ні.
Тобто біле авто створило аварійну ситуацію, так?
Не пропустило, так, не пропустив е, попереднє авто, відповідно, почало маневрувати, і трактор уже злякався і створив е, наїзд на інший транспортний засіб.
М. Супер.
Багато хто не погодився, на жаль, знятись у відео, але за коментарями е, було зрозуміло, що більшість вважає водія саме білої лади винуватцем в Д Т П.